Сьогодні томат із жовтих помідорчиків. Жива? Значить, є глухо. Все, немає. Знову купили пару кілограм морковки. Запасаємося на зиму. Натираю морковку і в морозилку. Морозилку відправляю, тоді дуже зручно в засмажечку, чи так кудись на підливку, чи куди, тому це буде палочка-виручалочка в мене. Бо зимою може морква подорожчати, купити, покласти в погріб, можемо її не зберегти. А це вже готова. Витягнув з морозилки і добре. Томатик варимо сьогодні різнокольоровий. Той раніше поставили, цей трішки пізніше. Зараз. Ну, чим не красота? Красота. Закатали вже червоний томат. Зараз там докипає оранжевий чи жовтий. І хочу ж вам показати уже ж помідори в томаті. Ще не опустили. Зараз опустимо в погріб. О, отак ось. Ви запитували в автоклаві, чи не розваряться. Не знаю я, друзі. На вигляд, наче нічого.
А розваряться чи не розваряться, ну, вони не цілі. Є ж ті, що полопалися, але ж, а як закривають томат і знімають шкірку? То я думаю, це не критично, що вони полопалися. Нормальні, такі, наче на вид ціленькі. Головне, аби були смачні. Колір, він погано щось передає. Ну нічого, воно в банці. А так, такий яркий, да, отак як дивишся.
Угу.
А тут взагалі не такий на камері. Вечір п'ятниці. Так, тут куряче філе для діток. Це реберце одне і свининка. Що його? О. Хто смаже шашличок? А хто? А хто? А ну покажи, що ти робиш, са. А хто катає баночки? Ой, який, а ну покажи, який красивий, чи гаряча банка. О! Ага. Базарчик щось сьогодні такий маленький.
Сколько вам надо?
Пару кілограм. А по чому баклажанчики?
По 25, девушка, там мало.
Ага, сейчас. А перчик отакий
30, вот такие 25.
Ага, хорошо.
На тебе.
Та щас.
Дай Бог здоров'я вам усім.
Це, друзі, я дізналася. Картопля Гранада така довгенька 17. Є там і по 18 у людей, а то є трішки там гірше 15. Так що на базарі навіть дорожче, ніж в супермаркеті можна взяти. О, скільки рибаків. Ми сюди в бур'янах тут. Може, там уже картоплю розібрали.
Кавунчики які домашні. А, ось дивися.
Картопля 15, 18 і 20.
А в чому їх разниця?
Разниця, дивіться, оця ось по 15. Рів'єра, Коломбо і Аризона. Гранада і Рів'єра. Рів'єра ця можна садити, тут перша репродукція. Можна ще 6-8 років садити. І Пікассо. Пікассо по 20. Отака по 18, отака 3 по 15. Вся гарна картошка.
Микола, а ти що тут знаєш? Ще нічого.
М?
Та я дякую.
Стекляна ж вона така, як варити, я в смислі, що ага.
Ні. Ні. Оця буде жовтенька.
Мгм. І отакої нам.
Здорово. Сіки.
Ну, ні, ну, цей же ж сітку нам.
Ні, зараз виїхав з Наталкою. Цієї сітки.
Да.
Тут 375.
Угу.
375. Так, коли це треба зробити?
А? Та ну, одну, да, возьмемо. Одну деньку, може, що? А вона щоб спіла, чи вони цей, хто?
Всі такі, он хіба внизу жовтіше.
А вона як зелена, оце, то яка вона буде?
Ну, давайте розріжемо, подивитися.
Хто зна, а.
Понравиться, возьмете, ні, то ні. Розрізати? То, за кавуни я знаю, що да, дині я не
А, ця м'яка, бачиш. А, то із-за дині ви не знаєте, я поняла.
Диня не кавун, не постукаєш, не узнаєш.
Та непонятно, чи що робимо? Підгнивши, то ще щось. Гуляш, а?
Паралельно.
Ага. Друзі, я там в будинку, а тут чоловік копає картошку. Я вийшла, кажу, що ж ти в мене хліб забираєш? Я ж думала, буду копати, а він копає.
Тут може погано бути, бо це.
Та ну да, воно є краще, є гірше.
Хоча.
Ну, в цілому, як глянуть, таке мові непогано, да?
Та непогано воно.
Аби ж її було багато в нас, <laughs> то і вистачило б на зиму, а так же ж ми посаджено небагато. Так, буду збирати.
Ну, така мові нічого, да?
Отож отдельно.
Якби отака вся.
Отож отдельно тут.
Оцю, да, оцю окремо десь треба собирати.
А оцей.
Здорову.
О, де.
А ну, що там? О, копнув і непогано.
Нічого хороше.
Та як таку, то і копать хочеться.
Ну то бачиш, в кущах і ці сидять.
А хробаків?
І такі є здорові, як.
А хробаки такі м'ясисті та понаїдалися гарно.
Ну хоча ж бачиш, це не грижена картошка.
Ну, не грижена, да.
А ну що ж оце?
Нормально. Гарбузів насадила, щось їх нема, да?
Та вони то є. Та теж диви.
Це, мабуть, гранада, Саша.
Ну таке як до.
Ну, воно ж тут ми.
Бачиш, це погрижена.
О, диви. Зараза отака. Їдять. Воно тут влажніше, їм гарно. А ти бачив, тут хоч один гарбуз є.
Отам є. Один чи два.
Це ж я декоративних же ж тут яких ще насадила.
Та от ж вони там.
Ну, поспліталося тут усе. Ну, трошки якась сіточка буде, да? Тут та там трохи.
Та я думаю, да. Ну, бачиш, така вона. Ну, ну, це хороша картошка.
Ще, може, сьогодні купили дві сітки, ще пізніше купимо, може, в маркетопті сітку. Да ж?
Тут твердо.
Там є. Та тут, ну це ж дуже близько. Бачиш? Прям як у зубах.
Ну, все равно. Бачиш, теж ж.
Оце, кажу, картоплина, яка он здорова, да, що?
Ну, вона, бачиш, ще мокра.
Хробак поїв, подивіться, повністю, боже. Ну, оце її що, отбирать і зразу оцю
Ну, конечно. Ну да.
почистити, ну там як треба буде. Так що, отака ось, друзі, у нас картопелька
На новому місці за хатою.
на новому місці, да. Тут посадили.
Тіні.
Воно тут влага була, наче непогано. Мало, мало. Але нічого. На перший час вистачить. Отака ось картопелька.
О.
Треба взяти хоч 4 штучки собі.
Що?
Не більше, 4 вернути.
Диви. О.
Там жовтеньких можна якихось.
І що?
Ну, на роботу.
А, на роботу. Та он можна оту, як пальчики, жовту.
Ну, типа таких, да, невеликі.
Жовта, вона смачна. Герда, ти помічниця дяді Сашина?
Да, вона мені.
Чи хто?
О, там гарбузи які.
Гарбузи поплелися.
Кабачки. Ні, кабачки вон великі.
Великі. Перець, бачив, тут є ось.
Ну тут червоний он уже. Отут.
Вон гіркий. Гіркий тут перчик у мене в бур'яні поріс гарненький.
Та великий, давай.
Гарненький, да. Такий.
Я думав, він не такий.
Трішки поламався. Трішки є поламався. Ну нічого. Ну є. Пішла я до Ангеліни і це. Тоді підемо подивимось, що там чорна картопля. Чи виросла, чи ні. А ми ж купили отаку ось, друзі. Дві сітки, одну гранаду купили і одна Аризона така більша. Загружай. Диви, така непогана, да?
Велика як.
Клас.
Давай по одній.
А чого?
Та ці он, пусті колеса.
О Боже. А ну мені покрути, наче й ця непогана, да, є?
Ну то чого?
Є здорова тут теж, хороша.
Ну, хорош.
Непогана, да. Ні, ну може й попадеться десь порчена, ну в основному, да, непогано.
Та ну може трохи десь і буде, ну це ж таке.
Я довольна. Ти бачив, вон який цвіток, квітка, диви, яка красива.
Дороженяка. Ну да.
Саша, красунечка, яка розквітла. У всій красі. О, я малини, дивись, які начіплялося. Та треба бігом збирати, вона впаде. Дивися.
Така як в командировці було.
Та ну не в командіровці, ну коли?
А ведмежатку.
2 дня назад. Що?
А ведмежатку вон яка.
Яке ведмежатка? А ось диви Ну, коли? Я позавчора виходила.
Диви, медвежатку.
Вчора не виходила. А ось диви біленька. Диви, яка красунечка.
Лопату.
Ага, і ведмедик ось який.
Хоча там є.
Пішли. Попробуємо. Отут же ж вона отут ось, в цьому бур'яні. Поняв?
Це треба.
Це, друзі, гірчиця тут оце у нас росте. Трохи тут вирвали он ми бур'янчик, бо таки дуже було забур'янене. Зараз подивимося. Помідорчики такі ще є, залишились. О, і зламала. Бачив кукуруза як на картинці. Чи не бачив?
Між рядком аби ще лайнув. Було б вообще отлично.
Давай лийнув, попробуємо лийнув між рядками.
Давай.
І бо тобі ж на роботу.
Скільки воно, кстати, время вообще?
12:10.
Ух ти, йо, хараний ба.
Так, а ти скільки думав?
Ну це я.
Йоханий бабай.
Якщо це чорне.
Чорна, чорна, оце ж ти відмічав тут. Ну, ми її садили тут дуже з малої. То можна сказати, що ще й урожай на неї, да?
Ну да. Та не можна.
Її тут немає й цю, не видно у землі. Мабуть, чи 8 ми ямок,
Що ж було там у нас то ми.
чи 9 там було її жменя. Її картоплі. Бачите, її в землі не видно. О, такий ось урожайчик. О. Так що, друзі, чорненької буде трішки. Картопельки ось такі. Ось така. Ось така. Щас Кірюша тебе прийде і випусти. Щас, кішечка моя. Щас, дивися, Кірюша йде. Он, диви, тебе Кірюша зве.
Киця.
Синок, забирай її, вона хоче гулять.
Киця.
О, Кирюші, світло там виключиш, добре? Гулять хоче кішечка, а я тут картошку зібрали. Чоловік пішов, поїхав на роботу, точніше. Так, і зараз ось почищу кукурудзу. Купили кукурузки трішки. Що, випустив? Ну, хай гуляє, синок. Нащо вона хоче ж гуляти? Що ж їй заперті сидіти? Купили кукурузки, я трішки відварю молоденької, хай ще дітки поїдять. Да, синок, любиш кукурузку? Пахне дуже пахуча. Говорили, дуже смачна. І цей. І ще хотіли там з чоловіком спробувати рецепт один законсервувати кукурудзу. Побачили, дуже пахне. Я кажу, на базарі нам сказали, що навіть сирою її їдять, і вона дуже смачна. Правда, Кирю, хочеш попробувати сиру?
Та ти що, думала, я ніколи в житті не пробую.
Так вона правда дуже смачна.
Ну да, вона солодка.
Я якось сиру й не їла.
Вона солодка, капець.
Солодка, смачненька кукурузка. Оце 10 гривень качанчик. Диви, диви, я сліжу. Каже, за вовком. <laughs> Іртусь. Ну що, ви подружитеся? Кішка. Кішка з собакою. Ви подружитеся? Друзі, всім дякую за перегляд. Дякую вам за увагу. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Всім пока-пока, до зустрічі, до нових відео.